Цей рік пройшов під знаком Олімпіади. Спортсменів, які виступили вдало, преміюють на загальну суму у розмірі три мільйони вісімсот тисяч гривень.
З обласного бюджету на даний момент вже виділені кошти для відзначення спортсменів, учасників Олімпійських та Паралімпійських ігор. А саме переможці Паралімпійських ігор та призер Олімпійських ігор отримають винагороду в сумі по п'ятсот тисяч гривень
На покращення е, побутових умов, тобто для придбання житла або покращення житлових умов.
житлово-побутових умов.
Да.
Інші учасники отримають по сто тисяч гривень, а їхні тренера по п'ятдесят тисяч гривень.
Пріоритетні види спорту фінансують, але є і такі, які слабо розвинені. Наприклад, в області лише два тренери, які займаються важкою атлетикою. З таким показником чекати на високі досягнення складно.
Одне діло зал мати, і там один майстер спорту є у нас і все, розумієте? Треба готувати дітей і треба тренерів, привлікати, привлікати тренерів треба, для того, щоб вони цих селекцію проводили, цих дітей шукали, не тільки тут в нашому місті, а й по селам вже талановиті діти, є дуже багато талановитих. Опять же, сюди в Полтаву запрошувати, куди їх запрошувати треба? Треба, щоб була якась інфраструктура.
Є таке е, прислів'я: під лежачий камінь вода не тече. Е, е, пріоритет видів спорту визначає міністерство, але визначає за наявністю бази, це раз, і за показниками, за виступами спортсменів.
Ми підтримуємо важку атлетику, да, але ну, у нас два тренера на всю Полтавську область, які дійсно зараз працюють в важкій атлетиці.
Так, а як вони з'являться, якщо, ну, якщо, наприклад, ну, по регіонах, наприклад, немає тренерів, немає ж.
Ну, якщо їх немає, ну да. Немає, немає тренерів.
Це як проблема чи це не проблема?
Ну, скажімо так, для розвитку даного виду спорту, да, це є проблема.
Цього року замість запланованих чотирьох збудували та реконструювали одинадцять спортивних майданчиків, серед яких і футбольний стадіон «Динамо» у Полтаві. Наступного року мегапроект запланували реалізувати у таборі «Маяк».
Плюс є один великий проєкт. Великий проєкт – це табір «Маяк». Він зараз знаходиться в управлінні освіти. освіти. Ми хочемо взяти його під свій контроль, під свою власність і там зробити спортивно-оздоровчий табір. Тобто в нас жодного табору такого немає, це буде дуже добре, дуже добре, і це буде е, дійсно е, плюсом для наших спортсменів в плані проведення навчально-тренувальних зборів, відновлювальних зборів і так далі.
Окрім табору, наступного року на теренах області запланували будівництво п'ятнадцяти майданчиків зі штучним покриттям. Павло Лопатюк та Ігор Ізотов, Полтавські телевізійні новини.